Всім привіт! Ви на каналі Skaut Vlad, і сьогодні ми будемо проходити місце сили Богит. Тому поїхали.
Скільки б ти не ховався, ти не зможеш тікати вічно. Прийми своє призначення. Хорт, прийми свою силу.
І так, нагадую, у нас на каналі проходить розіграш від Хроніків Сили та нашого каналу Skaut Vlad. Буде всього 3 переможця, і кожен із них отримує настільну гру, це буде ще пазл, це буде альбом-колектор і також VR-окуляри. Буде 3 набори із всього цього, і 3 переможці їх отримують. Отримують 28 жовтня буде розіграш, і в цей день в відео вийдуть результати цього розіграшу. І так, які будуть умови? Умови дуже прості. Перше, це підписатися на цей канал, де ви зараз дивитесь це відео. Друге, це буде написати в коментарях саме під цим відео, яке зараз ось десь тут воно вискочить. Саме під цим відео залишити свої коментарі. Коментарі можуть взагалі різні, які вам сподобаються, такі і залишайте. Чим більше коментарів, тим більше шансів буде на перемогу. І третя умова, яка буде, це просто чекати розіграшу. Ось, тому головне під цим відео, не під іншим, а саме під цим. Три переможця. Настільна гра, пазли, альбом-колектор і VR-окуляри. Саме такий набір отримує три переможця. Приємного перегляду. І що ж нас чекає? Це в нас Блуд плюс 699 до сили і Чорнобог плюс 300, 330. Ну, звісно, ми обираємо Блуда, куди ж без нього, я його не просто так прокачував. І обираємо стандартну тактику для мене, це суператака, захист і атака. Беремо саме ці слоти і спокійно, спокійно маємо проходити з тією силою, яка в нас є, на абсолюті. Так і є. Перший рівень ми пройшли. На другий рівень, звісно, Блуд, кого ще брати, тим паче в нас сила 1398. І по стандарту вибираємо суператаку, захист і атаку. І це спрацьовує на відмінно саме на цьому місці сили і саме з цим персонажем. Далі в нас вже третій рівень, проти нас Кікімора, але що вона нам зробить? Знову беремо суператаку, захист, атаку.
По цим слотам я пройшов тут майже все. Ну, точніше, не майже все, а все пройшов. Далі в нас четвертий рівень, і в нас виходить аспид. Також беремо суператаку, беремо захист, беремо атаку і спокійно просто забираємо цю аспид. Ну, тому що ми дуже-дуже сильні. Ну, а як інакше? І, звісно, треба завершити нам п'ятий рівень. Проти нас буде Кікімора. І обираємо блуда, який сильніше, обираємо суператаку, захист і, звісно, атаку. Ну і, звісно, ми перемагаємо. Все місце сили в нас Богит пройдено. Це повний компліт, це дуже добре, дуже файно, дуже круто. Тому підписуйтесь на канал, не забувайте про розіграш. А з вами, як завжди, був я, Skaut Vlad. Слава Україні!